Знаєте, Яніно нагадала, що якраз під час справи Вагнергейту почала сходити зіронька Мар'яни Безуглої, та, тобто вона входила в цей процес виїдання печінки військовим, умовно кажучи.
Так.
Я до неї повернуся, але не зараз. Ви чудово знаєте, там, ви одна із перших, кого безбожно мочила російська пропаганда, але коли вас мочить ворог, з цим питань немає. Ми вороги. Я завжди більше дивуюсь, коли це роблять свої, та, і, зокрема, в нас є чорні політехнологи, в нас є інформаційні кілери, Петров, Іванов, які що нам кажуть? Що вони називають Червінського новим Савченко і Семенченком. Відповідно, та, в нас є погані кейси повернення наших захисників, яких саме масштабів набувало. Ну, зрештою, люди є хороші, а є погані. І в нас фантастична плеяда людей, яких ми повертали, які показали себе знову в бою, знову на захисті нашої країни. Але для того, щоб очернити і змішати з лайном, то треба декілька прізвищ. Як вам така історія, коли свої своїх же мочать, та, зокрема, от і Червінського?
Ну, ті люди, кого ви назвали, зокрема, пан Петров, це люди, які працюють напряму за вказівкою Офісу президента. Це люди, які були залучені владою, аби наповнити медійно телеканал «Рада», існування якого можливе тільки за рахунок наших з вами податків, які ми платимо. Ну, уявіть собі, беруть блогерів з неоднозначною репутацією, як ви правильно помітили, чорним піарним бекграундом, і раптом ці люди працюють на державному телеканалі «Рада», де формують медійний контент. Це от для мене просто нісенітниця. Ось, тому звертати увагу на те, що говорять ці пани, це себе не поважати. Я знаю, що в нашій країні дуже мало чесних і вільних журналістів, які нікому не підпорядковані і які не працюють за замовленням. Я глибоко сумніваюся, з огляду на ту маячню, часто відбілюючу, яку вони несуть зі своїх помийок, що ці люди взагалі заслуговують на обговорення. І всім, хто раптом інколи зазирає на телеканал там «Ісландія» і цього Петрова і Іванова слухають і дивляться, ну, це різні люди, тобто до Іванова в мене краще ставлення, але думаю, що настає момент, коли ти комусь дозволяєш себе використовувати, а комусь не дозволяєш. От на кожному телевізійному каналі є люди, які дозволяють себе використовувати, а є, які ні. Ну, от мені здається, що Іванов дозволив використовувати себе Петровим. Це моя суб'єктивна думка, і вона заснована на фактах і на аналізу того, що відбувається за останній час. Тому ці люди, вони в такі складні для влади моменти піднімаються, І починають відпрацьовувати владні меседжі вже в своїх варіаціях. Ще це роблять телеграм-канали, а ще це роблять боти. Тому, друзі, будьте уважні, якщо ви щось коментуєте на Ютубі або на Фейсбуці, бачите, що, блін, це бот, але рука тягнеться, то зупиніть її, тому що ви просто вступаєте в дискусію з людьми, які відпрацьовують гроші, а ви просто свою енергію і час витрачаєте на це.
Мені здається, що насправді Червінського в хорошому, але цинічному сенсі Яніно і суспільство, і журналісти, небайдужі люди, вони змогли відтренуватися, а що робити далі. Тому що Червінський, скоріш за все, це не останній військовий, не останній розвідник, не останній захисник нашої країни, який буде потребувати захисту і допомоги. Справи можуть бути різні, як і командири бувають різні, і операції бувають різні, але ж ми з вами свідки того, як безкінечно топчать ім'я військових. Та? Спочатку це було через генерала Залужного, він тепер екс-головнокомандувач, він знаходиться в Британії. Зараз це відбувається проти Сирського. І мені завжди ніяково згадувати про Мар'яну Безуглу, але ж вона торпеда, яка якраз запустила весь цей інформаційний потік нищення репутації військових. Сьогодні, я нагадаю, вона була внесена у миротворець, не те, щоб це прям сильно щось змінює, але здається, що вона посіла почесне місце.
Угу.
Що в нас в цілому відбувається із дискредитацією Збройних сил України, оці скандали, яких зараз безліч, ДБР розбирається з цими командирами. Проти Сирського Мар'яна пише, що він взагалі не вірить в нашу перемогу і готовий підписувати капітуляцію. Яку капітуляцію, якщо він нічого не підписує? Та? І далі, далі, здається, що це підкоп. Замість того, щоб копати окопи, в нас підкопи під Збройні Сили України.
Взагалі, вся ця історія з Мар'яною Безуглою, хоча, по суті, дуже однозначна, але не до кінця. Я не знаю бекграунду Мар'яни Безуглої, Олено, відверто тобі скажу. Я не знаю, чи відпрацьовує вона якісь темники, чи по дзвінку пише пости, дискредитуючи то Залужного, то Сирського. Навряд чи б вона це робила щодо Сирського, щодо Залужного можна зрозуміти. Та високий рейтинг, народна любов, виняткова, просто виняткова авторитетність у всіх, і у військових, і у цивільних. Втім, історія з дискредитацією війська, я не зовсім з вами згодна. Скажу так, через те, що левова частка мого оточення щодня і спілкування, воно пов'язане з військовими, і, зокрема, з кількома бригадами, до яких Мар'яна Безугла нещодавно була, і я перевіряла кілька разів інформацію щодо там Содоля, наприклад. Ви пам'ятаєте цю гучну історію, та, яку писала Мар'яна Безугла, я перевіряла цю інформацію, вона відповідала дійсності.
Звісно.
Тобто існує якийсь такий некий вінігрет, така якась хаосність в поданні інформації, яка чомусь шкодить, а в чомусь грає на руку військовим. І коли я з ними спілкуюся, вони мені говорять про те, що, слухай, ну цей кейс, він реально був правильний з Содолем, тому що дійсно це було зловживання, це були м'ясні штурми, це була людина, яка не береже військо. Щось інше, ну, на мою думку, це, ну, прямо вказує або на непрофесійність, або на некерованість словами і діями народної депутатки, членкині Комітету з питань безпеки і оборони Верховної Ради, яка має доступ до багатьох пластів інформації, і її викладення в соціальних мережах, яке грає на руку ворогу, а не грає на руку війську і суспільству, це, на мою думку, має ознаки злочину. Тому, напевно, її в миротворець занесли. Просто так туди не заносять. Тому це така якась дика історія, от дике дуже правильне слово. Коли ти не фільтруєш, що ти пишеш, з огляду на те, які наслідки це має. Або не несеш відповідальності і не оцінюєш масштаби того, що розлітається мережею. А у нас це на отак стається. Тому можна хіхікати, репостити Безуглу, сміятися і говорити, що вона там має ознаки там якогось поплавленого даху, як це я час від часу читаю. Це народний депутат, Олена. Це народний депутат. І тому те, що вона з комітету пішла, те, що вона зараз в миротворці, це матиме суспільне значення, люди будуть розуміти, who is Мар'яна. Це от непрофесійність влади і людей, яких вони набирають туди. І це основна, на жаль, проблема монобільшості на даний момент. Ну і відповідальність президента. Відповідальність президента, безумовно.
Це якраз, Яніно, друга частина мого питання, коли ви кажете, що ну це ж справедливо, має бути градація. Отут критика, вона заслужена, а тут вона накинута спеціально.
Так.
Що відбувається у війську? Давайте спробуємо розібратися, тільки хай нас аудиторія зрозуміє правильно. Ми не будемо обговорювати дії військових, бо ми не військові, але ми поговоримо, наскільки в нас обережні з найціннішим, що в нас є, це з нашими якраз Збройними силами України. Ветеран російсько-української війни Євген Дикий, він сказав, що судячи з того, що відбувається, молоде покоління командирів, яке прийшло на війну з 2014 року, яке не знає, що таке радянська армія, совок, от вони зараз набирають ще більшої сили і ваги, і, звісно, вони тиснуть старий радянський, хоча, можливо, і хороший генералітет. І з останнього, це тільки остання публічна інформація, там, де Сирський доручив провести перевірку 59-ї окремої мотопіхотної бригади після інформації про високі втрати серед бійців. Цю хвилю підняла Катерина Поліщук, пташка, сказала, що ну come on, типу, що роблять з людьми. Наскільки важливо і корисно обережно піднімати ці теми? І чи справді от нарешті на третьому році повномасштабної війни, можливо, військові самі піднімають голову і кажуть м'ясникам-генералам, мені дуже соромно, що в нас такі є, але, зокрема, м'ясникам-генералам, що вони не можуть так обходитися із нашим військом.
Олено, в точку. Я це помітила, і це насправді дуже і дуже позитивний дзвіночок. І, друзі, дяка вам за це, вам, громадянському суспільству, яке підтримує військових, яке знає, що якщо раптом журналіст, блогер або інший воїн заявить про це, ну, як, наприклад, робив там Тавр з приводу Содоля, або як зробила Пташка з приводу 59-ки, якщо хтось заявить це, то люди точно в спокої це не залишать. І цим ми відрізняємось від багатьох країн. Перш за все від нашого ворога, друге від, повірте мені, багатьох європейських країн, в яких, ну і навіть інколи Сполучених Штатів, в яких дозволити собі таку демократію наразі вони не можуть. Тому це величезний плюс того, що зараз військові дійсно мають право розповісти про проблеми, які неможливо терпіти. Щоб ви розуміли, Олено, те, що ми, наприклад, виставляємо в наших етерах на Ютубі або у Фейсбуці, я ніколи не роблю самовільно, і наша команда не робить самовільно. Тобто ми спочатку консультуємось із військовими, які нам надали цю інформацію, перевіряємо її, порівнюємо з тим, що сказали інші бригади щодо цього. Тобто ми збираємо різні думки, після чого, розуміючи важливість того чи іншого процесу, ми це озвучуємо у суспільстві, акцентуючи увагу на проблемі і залишаючи за собою право суб'єктивності, тому що це все ж таки авторська робота. Генерали після того, як пішов Залужний з посади, подумали, що настав час реваншу. Тепер всі ці молоді командири, які, мовляв, там дозволяли собі багато що, або військові, знані військові, медійні військові дозволяли собі багато що, зараз будуть сидіти тихо, бо є Сирський, а ми генерали, ми довго в системі, ми один з одним дружимо, ордени вручали, отримували, з Трухановим вино пили. Але ні, настає момент, коли кількість молодих командирів стає більшою, і їхнє слово стає вагомим. І ми ж говоримо і про хороше, і про погане. Ви маєте розуміти, що немає чорного і білого, ми маємо про хороше теж розповідати. І я відчуваю зараз по своїх знайомих командирах, молодих людей, інколи молодших за мене, мені 40, що вони мають можливість говорити з командуванням, найвищим командуванням країни, що до них прислухаються, і Сирський навіть поїхав 59-ку, щоб самому дізнатися, що там відбувається. Ви, напевно, сьогодні читали ці новини. Тобто командири молоді, на яких ми покладаємо уміле, довірливе керування нашим військом, а значить нашим майбутнім, бо наше майбутнє зараз в руках, в тому числі Збройних сил України, передусім, ну і у багатьох інших факторах, але захищають нас вони передусім. Це великий плюс, і я рада, що Сирський дослухався. Я не знаю, хто це йому порадив. Я не знаю, чи це розмови на ставці, бо коли тільки його призначили, знаю, що його фотографія висіла Як мем у деяких бригад, де написано було, знаєте, це от радянське таке фото, там з пальцем чоловік каже не пити, або ти там випив. Пам'ятаєте, там це розтиражовано було, чи пив ти сьогодні, або ні, а ні, ні, ні. То висіла його фотографія, де було написано, чи готовий ти до м'ясного штурму, як тільки його призначили. Так, зараз час вже йде, і я бачу, що ставлення міняється, і він прислухається. І за це йому дяка. За це йому дяка, нехай надалі, думаю, що діє в тому ж напрямку, тоді ми будемо розуміти наші проблеми і будемо розуміти, як їх вирішувати. Сподіваюсь, що це не ситуативна і не медійна кампанія. Сподіваюсь, що це дійсно так. Ну, це легко перевірити, тому все стане ясно.
Хто активно, як я, слідкує за вашими соціальними мережами, той знає, що, мабуть, я так припускаю, найтепліші у вас стосунки із третьою штурмовою, та? Тому що багато про них пишете, багато фантастичних військових були гостями ваших ефірів. І я якраз на їхньому прикладі, Яніно, наскільки там ви знаєте, хочу вас запитати про те, а що з ними відбувається в цілому. Бо третя штурмова – це, в принципі, та, вони рятівники в усіх найгарячіших точках, а це при тому, що війна триває повномасштабно понад 2,5 роки. В них було відновлення, але зовсім невеличке, тому що почалася Авдіївка. І ясно, що абсолютно всі говорять, Жорін безкінечно говорить, нам потрібні люди, та, ми не вивеземо, ми не зможемо впоратись.
Так.
І до нас в руки приходить соціологічне опитування від Центру Разумкова, яке каже, що 46% українців, а це дофіга і дохріна, вважають, що бути ухилянтом не соромно. Лише 29% дотримуються протилежної думки, 25% виявилося, не змогли відповісти. Та? І соціологи, як правило, оці 25 вони відносять до мінуса, а не до плюса, та? Тому що ти вагаєшся, ну, скоріше за все, ти там обереш оце ухилянство. То що, власне, робити, коли в нас отака ситуація на фронті, повномасштабна війна продовжується, російський наступ триває, а бути ухилянтом – це нормально, це клас.
Нам треба уважно ставитися до всіх опитувань і замислюватись на ступенях їхньої репрезентативності. Олено, уяви собі опитування, та, яке здійснюється або телефоном, або опитуванням якихось груп. Ці фокус-групи – це люди, які мають можливість відповідати. Олено, скажи мені, оці 46%, які мають можливість відповідати, це явно люди, які не сидять і не надають свої дані, перебуваючи в окопах, ну, свої відповіді на запитання, перебуваючи в окопах, в штурмах, заряджаючи снаряд артилерії або в піхоті, або в БПЛА. Ні. Це люди, які зараз ще не мобілізовані, відповідали, мені так здається, або ті, хто отримав якусь умовну бронь, або хто втік, якщо це телефонне опитування, або людина, яка на даний момент ще не визначилася, йти чи не йти. Таких дуже мало, але повірте, вони є, і вони всі слідкують і звертають увагу на рекрутинг і на його наслідки. Ми, до речі, сьогодні присвятили цьому тему на етері. Ось, тому я би не ставилася до цих 46% надто серйозно, тому що наша країна не є країною ухилянтів, інакше б ми з вами зараз тут, Оленко, не говорили, а вже би або десь би лежали <laughs> далеко під землею, або нас би тут взагалі країни не було.
Це правда.
Мобілізація, як би це сумно і парадоксально не звучало, її результати поліпшуються. Вдвічі кращими вони є, аніж 3 місяці тому. Вдвічі кращими. Біля ЦНАПів сьогодні черги. Люди прагнуть заповнити документи і принаймні стати на облік в тому ключі, в якому вимагає закон. Ті, хто хочуть лишитися. А ті, хто вже поїхав, ну, тут різні історії тих, хто вже поїхав. Я не хочу зараз витрачати час нашого ефіру на історії тих, хто поїхав, але частина із них вважає, що воювати зараз за Україну вони мамині черешні не народжені. Це я зараз говорю про працездатне чоловіче населення, яке ходить в спортзали, молодих людей, роз'їжджає на дорогих автівках по Варшаві, що мої друзі-депутати Сейму говорять: господи, у нас соромно на таких їздити, а вони колісять з огоньком по центральній вулиці Варшави. Тобто, ну, дуже багато людей, які на даний момент складають ці 46%, але це точно не від загальної маси. Думаю, від кількості опитаних, Олено, опитаних.
Так, звісно. Добре, я тоді в продовження запитаю вас про тему, яка максимально розгорілася минулого тижня, коли в понеділок росіяни обстріляли дитячу лікарню Охматдит та абсолютно терористичний акт. І окрім того, що це була неймовірна мить єднання, коли пів Києва опинилося біля Охматдиту і почали розбирати завали, все одно знайшлися і ті, хто запропонували альтернативу. Я собі як бачу картину? Існує Яніна Соколова, блогерка-мільйонниця, яка якраз показує про армію, донатимо, волонтеримо, продовжуємо посилювати нашу армію, не здаємося, ніякої капітуляції. Але є інші блогерки-мільйонниці, які кажуть, та ну його до біса, давайте погоджуватись на будь-які умови, тому що, щоб не гинули діти. По суті, по ідеї, і ви, і оці блогерки-мільйонниці, ви говорите, про одні цінності, але геть про різні сенси. Тому що і ви хочете, щоб наші діти не гинули, щоб ми жили в мирі, але розумієте, що капітуляція і домовитися – це ні про що, це якраз смерть. Що робити із тими, хто кажуть вголос, фактично порушуючи чинне українське законодавство, про те, що можна викреслити наші території, забути про них, аби тільки решта нашої країни могли продовжувати жити?
Передусім, ви маєте розуміти, що більшість людей, в принципі, тупі. Більшість людей тупі.
Але не наші глядачі.
Але не наші глядачі. І ті наші глядачі, які дивляться зараз нас, це не ті глядачі, які дивляться блогерів, імена яких я навіть не зафіксувала, бо я взагалі не в курсі, хто ті люди, якби вони не зробили свої недолугі дописи, де немає жодного натяку на причинно-наслідковий зв'язок.
Так.
Але в них є небезпека, і саме тому їх викликали до СБУ. В тому, що у цих людей, вони в основному, друзі, хто не знає, про що ми з Оленкою, це в основному представники такої шоу-біз, IT, лайфстайл блогерської спільноти, які працюють в Ютубі. Ой, тьфу, в Інстаграмі, не в Ютубі, в Інстаграмі, так.
Так. А в Інстаграмі. Та, Інстаграм, Тікток.
Тікток, ну тобто це такі коротенькі ролики, де вони там розповідають, що вони сьогодні їли, як сходили в туалет, що, куди прийшли, позаймалися спортом, потім що їх хвилює, що голова болить, ну і рефлексують там в своїх блогах на різні жизненні теми. Так от ці люди, вони не розуміють, бо вони не цікавились, в принципі, ні предметом того, що пропонує Путін, не предметом там якихось стамбульських колишніх угод, які Путін хотів, щоб ми підписали. Вони не цікавились, вони не знають, що там, до них якби, вони іншим життям живуть. І що вони роблять? Без розуміння того, що пропонує ворог, вони виходять і кажуть, давайте погоджуватись. Ну, вже щоб не пропонував, аби не гинули люди. І я, і ти, Олено, і всі наші глядачі, ми просто з жахом в серці, і це окам'яніння кожного разу, коли ми бачимо, як гинуть люди, як гинуть діти, як ці мразоти, наші сусіди обстрілюють мирні міста, надто дитячі лікарні, де гемодіаліз або онкологія. Це жах. Але це не означає, що ми маємо одразу здатися ворогу і піти на його умови. Тому треба за цими людьми слідкувати нам, медійникам, про них розповідати і маргіналізувати, і пояснювати людям, розтлумачувати, що з цим не так, щоб не подумали, що вони хочуть миру, а ми тут хочемо війни. Та ні. Ми би дуже сильно хотіли, щоб був мир, щоб була перемога. Ось чого ми хочемо. Ми хочемо перемогти і зупинити це онкозахворювання, ці метастази, які нищать наших людей і наші землі.
Ось, ну і плюс ще гроші, Олено. Про це не яскраво говорять, але ви ж розумієте, що є в країні люди, які між хлібом і свободою оберуть хліб.
Угу.
Але, як ми знаємо, з огляду на відомі слова наших лідерів сучасності і пращурів революційних вільних рухів, що якщо ти між хлібом і свободою обереш хліб, то ти втратиш і хліб, і свободу. Так варто розуміти, що на даному етапі ми не маємо тої варіації угоди з боку Російської Федерації, і це мова не тільки про території. Там же ж не написано віддайте Путіну Крим і Донбас і все, і вступайте в НАТО, робіть, що хочете, українська мова і все решта, і військо ваше, яке ви будуєте. Ні, вони хочуть, щоб ми відмовились від всього. Денаціоналізація, демілітаризація, відсутність шляху в НАТО, повністю обезброєння нас повністю, щоб ми нічого не могли взагалі зробити. Російська мова, там сепаратисти, всі, хто загратований, амністія, вибори. Класно буде, от мені до цих блогерів звертаюся, класно буде голосувати під дулами автоматів. Сподобається вам? А у мене, я із Запоріжжя, у мене частина моєї області окуповані. І там живуть люди, в тому числі мої знайомі, які нині, їх родичі моїх колег, які нині в окупації сидять і чекають, поки прийдуть Збройні сили і їх звільнять, і допомагають, чим можуть там, на місці. Чи можемо ми зрадити тих людей? Ні. Ось, тому ці блогери, вони, ну, це просто 60% інтелекту, яке у них залишилося природою закладене, а 40% через недорозвиток, вони його не використовують навіть для того, щоб взяти, прогуглити і почитати взагалі, а що там за угода, що там взагалі Путін пропонував. Тому вони це ширять. І люди, які теж, повір мені, ніфіга не розуміють <laughs> в тому, що відбувається, і не є військовими, вони далі пишуть в коментарях, да, ми теж за мір, там, і все решта. Та ми теж за мір. Тільки Путін і його угода і мір – це речі несумісні. І це основний меседж, який варто донести. От і все. Ну і Служба безпеки, мені насправді було приємно, Олено. Я здивована була, що вони не забарилися і викликали їх на розмову. Це не порушення свободи слова, це захист національних інтересів. З ними поговорили, сподіваюсь, розтлумачили те, що я зараз озвучила. Люди тепер будуть в курсі. Оленко, у нас зараз вимкнуть світло.
Та, я готова.
Мені вже показують, що 5 хвилин.
Готова, насправді, Яніну вас відпускати. О, якщо є 5 хвилин, то просто, щоб підсумувати. Ну, всі ж хочуть миру і всі хочуть завершення війни. Тільки треба бути свідомими, що його ну, просто так не отримати. Як сказав один мій експерт, що пішло із кров'ю, повернеться теж тільки із крові. Це про наші території, наших людей.
Так. Так.
Як правильно ставитися до всіх тих кейсів? Це ж і українська влада теж комунікує щодо миру. Що треба сказати українському суспільству, щоб вони перестали вестись просто на гучні заголовки?
Ми всі живемо в країні, яка зараз переживає найважчий момент в нашій історії. Те, що зараз відбувається, визначить наше майбутнє і, в принципі, розподіл у світі сил демократії і сил тоталітаризму. І Україна виявилася вирішальним фактором, просто не всі це до кінця зрозуміли. Що нам варто робити? Я дуже хочу, у нас YouTube, тому треба слова замінити на якісь більш толерантні. Я дуже хочу, щоб кожен із вас викорінював в собі ватника. Це стосується всього. Це стосується російського контенту, який ви дивитесь в Тіктоці. Це стосується контенту, який ви дивитесь на Ютубі, фільми, згадування цитат з радянських фільмів, ну і всього решта, багато чого. Це те, з чим ми боремося до сих пір. Ну, тобто я в тому числі, хоча я в школу пішла в 91-му році. Працюйте над тим, аби ваша сім'я, ваші діти пам'ятали про Російську Федерацію, про нашого ворога, як про небезпеку, яку наші славетні герої відсунули в момент, один із найважливіших і найстрашніших моментів нашої історії. Згадуйте про це в контексті кожної заборони собі і своїм дітям щодо всього російського, що ви маєте в житті. І донатуйте на ЗСУ. Якщо ви виконаєте перше, що я сказала, це вже буде донейт на ЗСУ. Тому що мені здається, що українська культура, українська мова, українська історія і бажання дізнатися більше про те, в якій країні ти живеш, це вже внесок і заощадження на оборонку в майбутньому. От над цим треба попрацювати. Я зараз в Одесі, звідси, власне, вмикаюся і бачу, як країна міняється. Попри всі зашквари, які ми розповідаємо на нашому Ютубі з деякими особами, і попри те, що вати і агентури, слухайте, ще тут викорінювати і викорінювати в нашій країні. Але суспільство міняється, люди міняються. І ті, кого ми колись вважали проросійськими ватниками, говорять мені сьогодні, сказали: Яніно, чому ти раніше нам не розповідала, наскільки це важливо було, які ми були дурні. Тепер ми, наші діти, ми всі просто намагаємось відкрутити назад те, що ми втратили, повернутися до нашої країни. Ну, це стосується і мови, і історії, і того, що вони зараз роблять. Тому Україна міняється, і ми обов'язково виграємо. Я в цьому не сумніваюся. Просто треба цей марафон добігти гідно і допомагати ЗСУ кожен як може щодня. Повірте, результат буде. Вони на нас сподіваються.
Нещодавно був страшний скандал із ветеринаром в Одесі, коли його обматюкав один відвідувач. Я написала цьому ветерану, написала, що не думайте, що паскуд багато. Насправді, я щиро дякую за те, що ви зробили для нас. І це я хочу повторити для всіх військових. Абсолютно для всіх. Я знаю, що нас і на фронті дивляться, і в тилу дивляться, і всім, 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 хто сьогодні причетний до Сил оборони, до нашого захисту. Друзі, дякуємо вам за це. А ви, хто нас дивиться в тилу і не у війську, донатьте. Яніно, дякую вам за цю розмову. Будьте в безпеці.
Дякую дуже.
На все добре, слава Україні! І будемо чекати вас ще у гості.
Героям слава! Папа Оленко, папа всім. Тихого вечора.
На все добре. Yanina Sokolova, друзі, була гостею нашого ефіру. Я нагадую, що в нас ефір чи трансляція на два YouTube-канали, тож де б ви нас не дивилися, чи на YouTube-каналі Соколової, чи на YouTube-каналі Курбанової, ставте свій лайк, підписуйтесь, а краще на обидва YouTube-канали.